Всім привіт! В цьому відео я хочу розпакувати MacBook Pro чотирнадцять дюймів на чіпі M два Pro з дванадцятьма ядрами і дев'ятнадцятьма ядрами G P U дві тисячі двадцять третього року, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті і один терабайт S S D в кольорі Space Grey. Хочу поділитися своїми першими враженнями і показати вам, що тут всередині в коробці, який на вигляд цей MacBook. Отже, поїхали. І спереду у нас ось цей MacBook, ось так він виглядає. Давайте перевернемо коробку, подивимося, що тут у нас ззаді. І тут у нас ззаді характеристики MacBook. Так, віддираємо першу плівочку, другу. І потрохи відкриваємо. Перед нами MacBook. Ось так прикольно виділене лого. Запакований він уже не в пластик, а в якусь бумагу. Це дуже прикольно. Останнього разу я розпаковував MacBook, це був MacBook Pro дві тисячі дев'ятнадцятого року на шістнадцять дюймів. Це відео можете подивитись у мене на каналі. Так, давайте подивимось, що тут в комплекті у нас. Стандартна документація Apple, два темних яблучка і що там ще? Ну, а, тут більше нічого немає. Це просто картонка. Добре. Зарядка. Також в бумажній оболонці на дев'яносто шість ват, U S B C Power Adapter, вилка U S A, тому що цей MacBook для ринку U S A. І давайте ще подивимося, кабель у нас тут MagSafe, U S B Type-C. Такий он, такий дуже приємний, тряпчаний. Отже, відкладемо коробку. І давайте тепер знімемо плівку з MacBook. Отак. Дуже класно, дуже приємно. Девайс реально класний. І перед нами MacBook в кольорі Space Grey, чотирнадцять дюймів дві тисячі двадцять третього року. Давайте подивимося трохи на його зовнішній вигляд, після чого я запустю його. Так, два порти U S B Type-C, MagSafe зарядка, джек три п'ять, передня грань. Тут у нас справа картрідер, U S B Type-C, порт H D M I.
Знизу у нас тут на, напис MacBook Pro, колір Space Grey. Так, і тепер давайте відкриємо MacBook, перевіримо його. Тест на MacBook пройдено успішно. Так, і давайте відкриємо, відірвемо цю штучку. І ось так у нас перше привітання від MacBook на різних мовах. Все дуже прикольно. Давайте натиснемо далі. Виберемо мову українська. Йдемо далі. MacBook налаштовано. Тепер давайте подивимося трохи на його зовнішній вигляд, як він працює. Екран сто двадцять герц, це відразу трохи замітно мені стало. Все дуже плавно, нічого не підвисало, коли він, е, налаштовувався. Також підключив його до зарядки MagSafe. Дуже прикольно те, що вона майже не відривається, і потрібно дуже отак ось знімати. І як бачите, оп, дуже, дуже сильно вона тримається. Так, яскравість дисплею, клавіатура така ось темна, тачпад. І давайте ще зайдемо в підсвітку клавіатури. Я звик до того, що на старих MacBook'ах це можна було регулювати за допомогою цих клавіш, в нових MacBook'ах цього немає. Це все робиться в налаштуваннях, е, клавіатури. І ось так вона у нас підсвічується. Отже, ось таке вийшло відео. Розпакування MacBook Pro чотирнадцять дюймів дві тисячі двадцять третього року і мої перші враження. MacBook реально дуже класний по зовнішньому вигляду, не такий важкий, як шістнадцять дюймів. І Space Grey колір, е, дуже приємний. Побачимо, як він в майбутньому буде у мене вимазуватись. Але якщо його протирати, то все повинно бути добре. Клавіатура, як ви бачите, у мене американська, без гравіювання. Мені так зручніше і по дизайну мені так гарніше виглядає, ніж якщо наносити гравіювання. І в цілому ось таке відео. Якщо вам сподобалось, ставимо вподобайки, якщо є питання, пишемо в коментарях. І підписуємося на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.